Hello, hello. Всім привіт. От я стою і думаю, що ми так любимо чекати на щось, якийсь такий ідеальний момент, а насправді ніякого ідеального моменту ніколи не буде. І я чому взагалі про це подумала, я думаю, тю. От в мене є лишніх 30, ну, точно 30 кілограмів лишніх. І зараз якось мені не спадає на думку, що саме я поєдную з цією ідеєю про схуднення, да, що мені, значить, заважає? Що мені заважає, що б я могла зробити, якби я була на 30, я би схудла на 30 кілограмів. І я думаю, ну так же багато хто думає, що ми якісь типа не до, не до, не до, не до, не до, не довчилася. Так, ні, щас, значить, фотографію в Інстаграмі я викладати точно не буду, бо я, значить, не схудла на 30 кілограмів, наприклад. Чи, ну, щось у цьому дусі, да? Чи, наприклад, о, ні, в Ютубі нічого не буду викладати, бо я ще, значить, якось там не так говорю, якось не так виглядаю, якось ще там я недо-недо. Оці недо-недо, вони завжди будуть. Я думаю, боже, які ми ну, не зашорені, а от ми... Я чому кажу ми, бо таких, як я, точно багато, і у кожного є своє оце недо. Та не довчилася, та ще не настільки професіональна, та якась, типа, не дуже ще симпатична, недостатньо схудла, чи недостатньо худа, чи недостатньо якась там, чи молода, чи стара. А поки ми оце все думаємо, просто життя, насправді, час просто минає, <clears throat> оцей дорогоцінний час, він минає, і тобі вже там, не знаю, <clears throat> 60 чи 70 років, і ти така думаєш, блін, а я досі не схудла. І я подумала, думаю, ну, в принципі, я можу ж і ніколи не схуднути на ці 30 кілограмів. Ну, якщо там не взяти якусь, не знаю, суперхворобу, яка сприяє, як то кажуть, втраті ваги. І я думаю, ну, в принципі, я ж можу ніколи, і це в мене просто може не вийти.
Ну, тобто, немає ніякої гарантії. Немає ніякої гарантії, що в мене це вийде. В принципі, да, там вірю я в себе чи не вірю, то вже таке питання. Але я ніколи про це не думала. Насправді, я ніколи не думала, що можеш так і в принципі пройти життя, і я не схудну на 30 кілограмів. Я просто ніколи про це так не думала. Ніколи про це так не думала. А щось зараз мені спало це на думку. Просто я про що хотіла сказати, не потрібно поєднувати якусь умову і дію. Просто я дуже багато чую, там кажуть: ой, ні, ні, я не буду, значить, виставляти якусь там свою фотографію, треба схуднути. Спочатку треба схуднути. Так ти можеш, блін, ніколи не схуднути. <laughs> Ти просто можеш тупо ніколи не схуднути. Чи там, ні-ні-ні, зараз в мене діти маленькі, все, типу, скидувати на когось. Да? От ми хочемо перекинути оцю свою бездіяльність на якусь причину. Да? Тобто, там, чи на зайву вагу, тільки щоб це не робити, тільки щоб це не робити. Чи, наприклад, там, да, часто, я думаю, так кажуть, ой, значить, ні-ні-ні, коли діти виростуть, от коли діти виростуть, а хто взагалі дав тобі гарантію, що коли твої діти виростуть, ти взагалі до цього доживеш? Ну, типа, якщо чесно. Якщо тут от по-чесному, давайте, да, по-чесному. Тобто, в принципі, немає ніякої гарантії. Я просто стою і думаю, а гарантій ніяких немає, ніхто нам їх не дасть. Що коли настане оця точка X, то 100% ти це зробиш. Чи взагалі це буде для тебе актуально? Це може бути вже взагалі для мене, наприклад, щось не актуально, да? Якщо я схудла там на 30 кілограмів, в мене можуть бути взагалі інші якісь пріоритети, інші бажання, наприклад, да? Немає ніякої гарантії. Немає. Коротше, немає ніякої гарантії. І часу, в принципі, ну, не також і багато. Якщо вам 40 років. Якщо вам 40 років, мені, наприклад, вже виповнилося вчора 36. Не можу я не зробити там якісь висновки на тему 36 чи 30, чи якось там. Ну, це складно вже так в ретроспективі на це подивитися, але я просто розумію, що для всього є свій час. От просто є біологічно, наприклад, для чогось свій час. Да? Для всього є свій час.
І не потрібно себе ніяк відмовляти від якихось там бажань, чи от якщо, наприклад, це якесь маленьке бажання, да? Якесь маленьке бажання, просто потрібно, що потрібно зробити, да? Просто подивитися реально на ситуацію, скільки в тебе ще є часу на реалізацію цього всього, і просто робити щось для цього, а не закладати, а не шукати безкінечно якісь там відмазки, да? Чого ти не можеш це зробити, чи не можеш, чи не хочеш, а потім думаєш, та, ну воно мені так, типу, не сильно ж було треба. Не очень-то й хотілось, да? Да, гарантій немає ніяких. Немає ніяких гарантій. І час, в принципі, він спливає.